Друзі, вітаю усіх, всім доброго мирного вечора. Сьогодні у нас 28 березня і продовжую робити прогнози на актуальні теми та події. Про що хочу проглянути в даному відео? Власне, про чергові скандали в Росії. Чим ця тема важлива для нас, ми це розуміємо. Чим більше вони будуть між собою гристися, тим Україні буде краще, в принципі, і загалом. І, власне, про який скандал хочу я проговорити. Вчора в мережі з'явилася інформація. Скандал між Кадировим та Аля Путлером. Тому давайте будемо розбирати цю ситуацію, бо кожному хай буде по заслугах його. Ось, значить, про що взагалі мова? Про те, що Кадиров знає ціну обіцянкам і гарантіям безпеки з боку Кремля. І, власне, така інформація з'явилася. За інформацією там якогось колишнього і чинного співробітників ФСБ, а також північно-кавказьких журналістів-правозахисників, значить, стали такі, якби за інформацією цією, стали причиною конфлікту несанкціоновані контакти Кадирова з представниками мусульманських монархій. Що Кадиров, який вже відчуває проблеми зі здоров'ям давним-давно, і там, до речі, кажуть, що в нього там взагалі вже печаль печальна, шукає способи захистити свою сім'ю і активи на випадок втрати влади. Ось, ну і тут, власне, пише, що незважаючи на спроби демонструвати активність у медіа, що стан здоров'я Кадирова погіршується. От, в останні місяці він рідко з'являється на публіці, а виступи на камеру даються йому важко. В січні-лютому зник з інформаційного простору, потім сказав, що це була відпустка, ну і отаке. Одним словом кажуть так, що він давно і важко хворий. От, власне, і такий от конфлікт. Чого це він за спиною Кремля і того аля Путлера веде там якісь розмови, шукаючи, виводячи якісь свої там активи грошові, шукаючи, власне, за спиною в Путлера якісь гарантії безпеки отам, з тими іншими країнами. Таке, ви знаєте, коли цю інформацію прочитав, чому звернув на неї увагу? От недавно я записував відео, власне, «Чотири королі помруть і спокій світу принесуть». Ну, королі – це певні керівники, це певні правителі. От ті, хто мають той чи інший, в принципі, негативний якийсь вплив або значимий, ну, значимий негативний вплив в тому числі, який, власне, провокує недобре щось в цьому світі. От, ну, про історію Кадирова багато розказувати не треба.
Але хочу, власне, подивитися, чи загострюватимуться і далі конфлікти в Кремлі. Питання Кадиров-Путлер. А друге, може, карта щось покаже про його здоров'я Кадирова. От, і, власне, третє, чи буде кожному по заслугах його? Звичайно, що буде, але сьогодні так хочеться це вкотре перевірити. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, сюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. І хто має бажання, можете відтепер стати спонсором мого YouTube каналу. Дякую всім, хто вже є спонсорами, за підтримку дякую і за поширення відео, коментування та за підписки на мій YouTube канал. Так, бунт на кораблі. Карта невдоволення. Ну, кремлівська влада завжди невдоволена, коли в ній щось виходить з-під її контролю. Тому вже перша карта про це говорить, про славний явний конфлікт. Тобто він не просто для медіа, він не просто для новин, він реально є. Конфлікт через гроші. Ну і, власне, кровна помста. Так якось пішло. Ось вибір. Ще карта коханців тут. Печаль. Він, видимо, Кадиров сподівався, що та інформація десь не з'явиться в мережі, чи не просочиться в мережу. Ну, але ми ж знаємо, що немає нічого таємного, щоб не стало явним. Далі, ляльковий театр. Ну, ігрище, ігрище. Далі. Знову про гроші. Тема. Тут, до речі, гроші, гроші, гроші. І, можливо, він з своєї сторони взагалі все заперечує, але там є конкретні неспростовні докази того, що він там, цей Кадиров, щось там в дійсності говорить, робить і якось хоче в обхід тій владі піти, актуальній. Чи будуть посилюватися між ними конфлікти? Повішений, трійка жезлів, дев'ятка мечів, двійка жезлів. Так. І тут, до речі, дев'ятка мечів – це, бачите, гризоти, клопоти. Що по смерті Кадирова? Двійка мечів, ну, стан не найкращий. Десятка кубків перевернута. Таке написали правильно, що переживає за своїх там наступників, послідовників, сім'ю і так далі. Що після його смерті, що потім якось це було, вони в безпеці. Світ перевернутий. Ну, судячи з того, як йде карта, то питання життя-смерті в нього якось так дуже активно. Дуже активно тут стоїть. Монах-відлюдник. Відспівають. Боротьба. Якісь є в організмі процеси, які вже не зміниш. Така карта пуста. Ось там і рідини, і збій в обміні речовин, і взагалі таке щось відбувається, що недобре. Сонце перевернуте, радості нема. Туз мечів перевернутий, йде далі гірше. Диявол, ну, за діяння і лиходіяння Всяким чортам місце в пеклі. Важкий груз, ще якось де підтримують, підтримують. Ну таке. Енергія життя активно завершується. Нема ж такої прям карти смерті, ну, погіршення стану і загроза смерті в будь-який момент може значно змінитись, зрости для нього в гіршу сторону. Чи кожному буде по заслугах його? Трамп, Путлер, Кадиров, хто там що не так робить, хто там що не так діє по відношенню до України. Що Трампа знов згадав? Що бачите, той Трамп останнім часом. Чи буде кожного по заслугах його? Передусім Путлер. Путлера нема живого давним-давно. Кремлівська сатанинська влада. О, відповідь іде так зразу. Теж так. Питаються, кажуть карти, ну що ж ти питаєш, як ти відповідь знаєш? Так, відповідь ми знаємо. Коли це може бути? Це не запит до карт. Але чи може це відбуватися саме в період з квітня до жовтня цього року? Верховний суд. В тому числі. В тому числі. Тому, хай кожному буде по заслугах його, хай вони там хоч одне одному поперегризають ті глотки. Чим менше буде в світі отакої чорноти, тим більше, відповідно, буде спокою, миру і злагоди. В цьому ефірі, хотів сказати, в цьому відео дякую всім за увагу. Світло всім побільше відправляємо, бо тільки світло темряву долає, зло перемагає. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось. І продовжуємо наш рух до перемоги. Спільними зусиллями і з допомогою наших хоробрих воїнів ЗСУ. До нових зустрічей, всім доброго здоров'я!